Чому психологи б'ють на сполох саме зараз? Ще років 20 тому про психологічну витримку говорили хіба що в підручниках для військових, пілотів та інших людей, хто збирався у по-справжньому екстремальну професію. Зараз він у кожній вакансії, у кожній статті про ментальне здоров'я. Чому? Бо світ прискорився настільки, що звичайне життя почало нагадувати постійний аврал. Війна, невизначеність, економічні шторми – зараз це не виняток, а фон нашого життя. Психологи попереджають, у сучасних умовах нестабільної політики, соціально-економічної кризи і війни психоемоційне навантаження зросло настільки, що вміння тримати удар стало критично важливою навичкою виживання, так само, як критичною стала потреба правильно відновлюватись. Тож, якщо ти відчуваєш, що світ тисне сильніше, ти не один. І саме тому варто навчитися не тільки це витримувати, але і відновлюватись, і з оптимізмом дивитись у майбутнє. Active Group. Люди – найголовніше.